Директор товариства «Гонта». Моє прізвище Сачавський Анатолій Михайлович, я депутат був прошлого созыва. І на ці вибори не балотувався, думав, прийдуть молоді, в них буде більше мозку, може щось буде якось краще. Но я бачу, що ви топчетесь на одному місці і не хочете друг другу вступити. Ви бачите, що ситуація йде до розвалу. Ми розвалюємо і Україну, і місто Бровари. Чому? Пояснюю, тому що нема нікого, хто хоче вступити. Це як отой в сказочці, два барана друг напроти друга йдуть. Отака ситуація у вас. Якщо б у вас не було, Аліна, амбіцій стати мером міста, ви б упустили б, дали б можливість вибрати секретаря ради нейтрального. І получив більше голосів Мельник, по-моєму, там чи хто. Вона має право на це. І якщо...
32% за нее проголосовало.
Да, буде хвилиночку. І вона має право на це. І вам треба свої амбіції сховати і дати спокійно жити людям. Ви мордуєте і заступника голови міської ради, і управляючого справами. От чому ви не хочете голосувати за того ж Голубовського, Андреєва? Ну, скажіть, чим кандидатура Голубовського для вас не професіональна?
Так, а от Андреєв разом з вами в земельній комісії.
Хорошо, дайте я скажу, потом ви. Потом ви. Я вам свої участки поотдаю.
Слухайте, партія регіонів на сьогодні намагається зробити реванш.
Що не в Голубовського немає, не в Голубовського.
І ви разом крали цю землю.
Дайте я, да, я з вами поділюсь.
А сьогодні ми хочемо, щоб ніхто не крав.
Я з вами поділюсь. Дайте я скажу. Не будете красти, ви не будете красти, ви...
А ви партія регіонів, брехуни і ворюги. А тепер розказуйте люди.
А ви в яких були, перейшли.
Развалил партийную организацию «Батькивщины».
Так дайте я закінчу хвилиночку.
А теперь еще рот открывает.
Значить, давайте Голубовський. Такого професіонала немає. Його запросив ще Петренко. Він був директор газконтори. Він за цей час наворувався дуже багато, як розказав Апалько. Він живе у батьківській хаті на Некрасова.
Їздить на Таврії.
Нема в нього нічого, не побудував будинки, маєтки, так як на Порше він не їздить.
Це Голубовський? Це якого квартира в зеленому кварталі?
Так же само, як Андреєв. Андреєв живе в двохкімнатній квартирі, їздить на Аутлендері.
Да что вы рассказываете?
Де ви бачите тут ворогів біля себе?
Ви по декларації розказуєте?
Тим більше, ви побудуйте хоча б собачу будку, що-небудь побудуйте, потім будете будувати місто.
Конечно. Щоб було що красти, да?
Ви ще ж не вмієте нічого робити. Хай покерують вони 2 годи. Якщо вони не будуть вам...
Да они 7 лет уже керуют, елки-палки.
Якщо вони не будуть підпорядковуватися вам, ви, депутати, маєте право винести ініціативу.
И что?
Но ви ж їх тримаєте зараз на такому поводці. Ви дивіться, сьогоднішній день почищені всі дороги, посипані, любо по городу проїхати. Но ви ж доводите до того, що буде колапс. Ви оце зараз їх познімаєте, і ми всі станемо.
А благодаря чему хорошо по городу ездить?
Так от я вас призиваю, люди, одумайтесь, щоб вам після вашої каденції не плювали в спину.
Потому что контроль идет.
Я проходжу, мені ніхто не плюнув Этому Анатолію Григоровичу ніхто не плюнув в спину. Тому що, а ви перетворили місто в незрозуміло що, в анархію.
А, будь ласка, яке рішення депутати прийняли таке, щоб колапс стався сніговий? Яке рішення депутати?
Перейменування вулиць.
Депутати рішення.
Перейменування вулиць.